З липня місяця, після прийняття вже остаточного рішення щодо виведення готівкових розрахунків з міського громадського транспорту, як показують статистики нашої системи АСОП, рівень безготівкових розрахунків збільшився вже на відсотки 25. До прийняття даного рішення безготівкові розрахунки взагалі були в рівнях 85, тобто вже до 90% мешканців вже розраховуються безготівково. Вже цей відсоток збільшився за 90 і, можна сказати, за липень відбулося більше 2,5 тисяч транзакцій безготівкового способу. Вже мешканців, пасажирів на руках 170 тисяч самих транспортних карток, з кожним днем вони збільшуються. І десь близько 40 тисяч іменно пільгових карток. Також і мобільним додатком, який надає змогу розрахуватися за QR-кодом, і банківською карточкою малий відсоток, але також користуються. По разовому квитку за липень місяць було продано близько 700 квитків. Тобто і разовий квиток також користується. Ну, не скажу таким попитом, якщо взяти загальний пасажироперевезення, це близько більше 3 мільйонів іде перевезення пасажирів в міському громадському транспорті, це відсотки є незначний. При введенні часового пільгового проїзду для пенсіонерів за віком громадського транспорту, ну, в електротранспорті, для комунального транспорту це близько мільйона гривень надходжень по місяцю, що в даний час, що ми вже отримали здорожчання вартості проїзду, вартості електроенергії для комунального транспорту, це було десь 2 неділі назад на 30%, а наразі нас вже попереджають ще на 10% збільшення комунального підприємства. Тобто це є якісь значні надходження до комунального підприємства, щоб якось підтримати його функціональність. Більшість показує, все-таки наші пенсіонери за віком користуються комунальним транспортом з 10 по 16 годину, тобто безкоштовно. Скажімо, скарги були, але вони не мали такий масовий характер, були, більш ми роз'яснювали, більш люди якби цікавилися, як отримати пільгову карточку, які документи потрібно. Були і негативні якби відгуки, чому там встановлена була пільгова вартість, якби все було, надавалося роз'яснення. Більшість людей сприймали це як позитивне рішення, але й були і негативні відгуки. Система працює відмінно, але є такі виклики нашого часу, коли там під час відключення електроенергії було відключення самого інтернету, були проблеми один-два з банківською карточкою. Це було з боку банку, тобто були такі певні проблеми, але загалом для користувачів транспортних карток проблем взагалі не було. І як і управління транспорту, і оператор, і ми всім рекомендуємо мати транспортну карточку, по ній проблем немає, позитивні відгуки, тобто користуватися транспортною карточкою наразі є саме безпечно і надійно. До нас до управління надходили <clears throat> І скарги, і ми виїжджали на лінію, і під час перевірки ми виявляли фактори, як водії приватних перевізників брали готівку за проїзд. Тобто перевізники попереджено, періодичні перевірки здійснюються, перевізник нам повідомляє, що роз'яснення серед водіїв своїх проводить, але, на жаль, в управлінні немає такого складу персоналу зафіксувати кожного водія, що він бере готівку і пасажир не отримує свого квитка. Це людський фактор водіїв. І ми розуміємо, що якщо і перевізник там проводить роз'яснювальну роботу, водій, якщо йому в якийсь певний момент пасажир дає готівку, він може таким скористатися. Більшість це є і трьохзначні, тобто пасажир не розуміє, що це місцевий, не місцевий, вони курсують по місту, у вас скасовано готівкові розрахунки, водій бере, коли в більшості питають, а який номер автобуса, маршруту, там, ну, це в більшості трьохзначні, у них таких правил немає. Стосовно введення самої системи і на пригородних маршрутах, наскільки я проінформований, що в обласній адміністрації про це якби вже наради проводяться і навіть певні перевізники встановлюють валідатори. Ну, більш всього, зараз це йдуть тільки банківська карточка, тобто є певні маршрути, які встановили саме банківські термінали. Такої системи, як іменно валідації транспортних, пільгових карток, що є в місті Житомирі, то там ще не запроваджено. Ми з свого боку звернулися до наших прилеглих громад, що через наші пільгові картки вони мають змогу дати компенсацію за своїх громадян. Тобто ми можемо надати пільгові картки громадам Зарічани, Станішовку, і вони можуть скористуватися нашим транспортом. Поки чекаємо від них відповіді, якщо будуть позитивними, ми можемо навіть розгалужити нашу пільгову картку і надати тим громадам, які користуються нашим транспортом. І цим і підтримати нашого перевізника, бо, на жаль, ще з державного бюджету компенсація за пільговий проїзд відсутня, і це йде велике навантаження і на бюджет, ну, в плані підтримки комунального підприємства, ну і самого якби формування тарифу.
Взагалі дуже зручно. Я маю пільги, і ось тільки що я була, переоформила свою пенсійну цю карточку на пільгову, і мені вже посвідчення не приходиться показувати. Я собі зайшла, приклала і собі спокійно сіла. Дуже зручно.
Я рідко користуюся транспортом, все більше пішки, але зручно, звичайно, зручно. З 10 до 16 безкоштовно, комфортно.
Чи не створює вам це якихось взагалі незручностей, можливо?
Ні, ні, ні.
Ніколи це не виникало?
Легко отримала таку цю карточку, без проблем, все буквально за пару хвилин. Все нормально, все добре. Аби тільки мир був. Можна й платити.
Я дуже мало користуюсь.
Ну, але взагалі, чи не виникало ніколи проблем з тим, що не можна розрахуватися готівкою, наприклад?
Ні, я там їжджу раз, може, в неділю. Ні, нормально, все добре.
Чи вам це все влаштовує? Не влаштовує? Чи не виникало ніколи проблем з тим, що не можна розрахуватися готівкою?
Ми карточками розраховуємось.
Все нормально.
Незручно, тому що не можна, якщо не замітив, який баланс, як потім дізнатися? Заходиш собі в додаток, перевіряєш свою кредитку чи ще взагалі. От коли був паперовий квиток, то саме зручніше. Що дитині, що дорослому. А похилому віку то взагалі. Вони не добачають і не такі спритні, як молодь.
Чи часто у вас виникали якісь проблеми з тим, що не можна розрахуватися готівкою в транспорті за цей час?
Ні, немає. Якби в мене є декілька кредитних карт, з цим немає проблем. А от за дитину то переживаю, бо в нього лише транспортна, кредитки немає. А якщо не впевнені, що там є кошти в нього на карті, як я можу відправляти? Ну таке. Поки не було інцидентів, як вже будуть, то тоді <laughs> будемо вважати, що у нас проблеми.
Ніякого дискомфорту, але маленький все-таки є. Оце, що з 10 до 10:00 до 16:00. А хотілося б, щоб було. Ну, я пенсіонер вже, я стараюся їздити по своїм цим з 10 до 16:00.